Як замінити паливний фільтр на дизельному двигуні? Стоїть він у нас ось тут. Відкручуємо цей патрубок, щоб не заважав нам. Відкручуємо кріплення нашого фільтра. У нас тут є одна гайка, тож її відкручуємо. Знімаємо фільтр, піднімаємо вверх. Нам треба добратись, внизу фільтра стоїть дві фішки підключені, треба їх відключити спочатку. Тепер запам'ятовуємо деякий шланг. Це у нас шланг подачі, це у нас вихід з фільтра. Відкручуємо ці два шланга. Затискаємо в тисах верхню частину корпуса фільтра для того, щоб відкрутити сам фільтр. Беремо якийсь старий ремінь, ось так накручуємо і тягнемо, щоб відкрутити. Фільтр у нас пішов, відкручуємо сам фільтр і знімаємо. Тепер відкручуємо нижню частину, зажали фільтр в тисах. І будемо ставити ось такий фільтр фірми Жабко, ось його номер. Ось так він виглядає знизу. Відкрутили нижню частину фільтра, одразу бачимо, скільки бруду він спіймав. Ось дуже багато незрозуміло чого, що це таке, або з баку, або в паливі, яке заливали. Тепер вимили цю чашу від усього бруду, одягаємо нову прокладку сюди. Краще одразу наповнити фільтр, так щоб у нас менше повітря потрапило в сам корпус фільтра. Ось так до машини підключаємо наш фільтр через грушу. Набираємо повний фільтр, ставимо на машину. Спочатку підключаємо вхід, до виходу знов підключаємо грушу, наповнюємо фільтр, підключаємо вихід, можна заводити двигун. Вказуємо інформацію по заміні фільтрів.